Усім привіт, друзі! 17 березня 2025 року. Місто Кривий Ріг, канал Життя на КДЗ вас вітає. Мене звати Ірина. Сьогодні, друзі, ось біля 10 раночку у нас іде невеличкий дощик, таке моросить. Але із вчорашнього дня передавали, що буде дощик, і сьогодні теж десь півдня буде дощик. Але я розраховувала, якщо чесно, на такий, знаєте, ливень, а не оце таке, що воно таке крапає, крапає. Бо, друзі, я учора, як тільки почався моросити дощик, я взяла аміачну селітру, 2 столові ложки на квадратний метр, я вам це казала заздалегідь, як буде дощик. І я ото по часнику розсівала, а нітроамофоску 15-15-15, теж 2 столові ложки на квадратний метр. Ну, примірно, друзі, я нічого, я вже візуально бачу, скільки це і на яке, ну, на який цей проміжок висівати. То я засіяла оце всі свої, ось одна клумба, ось у мене друга клумба, там у мене троянди, там у мене хризантеми, петушки, в общем, і ще однорічні, вже всі однорічні, друзі, посіяла, і айстри, і чорнобривці, і ще там якісь понасівала. В общем, понасівала, друзі, вже все висіяла. І на цьому кусінчику теж я все позасівала нітроамофоску. Тут в мене і деревця, і під деревцями. І на цьому клаптику теж, де в мене деревця, де в мене квіточки, то теж позасівала. Ось пройдуть дощики і будемо дивитися по погоді. У минулому році я 20 березня обробляла весь свій сад. Кому цікаво, пролистайте донизу, трохи нижче. Там є відео про те, як я розповідаю, чим та коли я обробляю свій сад від захворювань. Було повністю відео на весь сезон. І, в принципі, я кожну обробку я завжди показую. І кожен рік я завжди показую, як я обробляю, а потім результати цих обробок. Так що полистайте, подивіться, позаминулі, минулі роки, що, ну, в мене дієва обробка, знаєте, і я не збираюсь нікого слухати, що там хто каже, що я там тим не обробляю, тим так чи не так, ну, то таке діло, знаєте, я вже багато років обробляю іменно так і буду продовжувати так, бо в мене дійсно я збираю гарні врожаї. В мене не буває такого, що немає персиків, в мене не буває такого, що немає абрикосів. Ну, в мене завжди, завжди все є. А, і, друзі, по саду я теж посипала нітроамофоску, по малині, по полуниці. Ну, там, де в мене <clears throat> Виноградні кущі, під виноградними кущами понасипала, під порічками, під смородину. В общем, деяка рослинка, я все це нітроамофоскою засипала, не розводячи нічим, просто гранулки. Це оце, друзі, ходю, дивлюся, чи вони розчинилися. Деякі розчинилися, деякі ще залишилися, але якщо б був ливень, вони б зразу б розчинилися. Ну, нічого, все одно цілий день у нас дощик, хоча й маленький, вони розчиняться і підуть уже нітроамофоска 15, 15, 15, там є все те, що потрібно навесні. І воно ото рослинки будуть вживати ці макро-мікроелементи, і буде все добре з нашим врожаєм. Ну, то таку, о, вже курі почали виходити, бо по дощу не захотіли. Вже, друзі, всі миски, ну, що я годую курочок, одну мисочку лише воно залишила, то всі миски в сарай позаносила. Ну, тому що дощ, щоб вони не мокли, щоб не хворіли, щоб було все добре, друзі. Бо ви знаєте, хто курочок розводив, кого курочки, ото якщо перший дощ пішов, пішли оці весняні дощі, і починають курочки хворіти, то, ну, треба профілактику якусь робити, або давати препарати від кокцидіозу, або я от у водичку, як починаються такі дощі, починаю трохи крапати там 2-3 краплі йоду на 5-літрове відеречко води. Я отак от крапаю, і вони попивають собі, щоб, ну, профілактику зробити. Воно, бачите, потроху мій голос почули і вже виходять. Вже тепленько, вже травичка з'явилася, то вже ще добріше стали курочки нестися. Я задоволена. Хоча все одно потроху буду прибирати курочок, бо вже є такі старенькі. Ломан Брауни, вони, як кажуть, несуться тільки один рік добре, а потім знижується яйценоскість. Хоча у мене вже ось у який рік вони несуться добре, ну, все одно хочу трохи змінити. Вже будуть ті курочки, які з яєчок повилуплялися, хочу залишити, а ці Ломан Браун потрохи буду прибирати на супчики, на борщики. То півничків я повирізала, діточкам відправила. Діточки в мене воєнні, вони далеко від мене, то, ну, получилося так відправити, то я їм відправила петушків. Порізала там по кусінчикам, та я тут так заморозила, замотала, та й получилося так відправити новою поштою. Ну, друзі, ще мене питали, чи можна у вас купити яйця <clears throat> під квочку покласти. Ні, друзі, під квочку вже ні. У мене курей багато, а півників залишилось лише двоє, і то молодесенькі. Я манюсіньких, ну, молоденьких петушків залишила. Вони їх то топчуть, але я ж не знаю, як там, ну, на Десяток курей повинен бути хоча б один петух, хоча б один петух. У мене немає такого. У мене курей багато, півників лише два. То вони можуть з них курчата не вилупитися, вони будуть без зародка. То я, ну, на таке діло я не буду продавати, бо хто його знає, як воно то зародилося, скажімо так. Ось Тайсон, чудо моє. Обідився, що я з хати його викинула. Ну, не викинула, позвала з хати, бо я ж їздила на Карачуни, відправляла вам посилочки з насіннячком томатиків. Друзі, хто ще не замовив, замовляйте. Друга підсказочка буде чи в цьому, чи в цьому вуглику. Там в мене ще дуже багато сортів помідорчиків. Ви зайдете в те відео про продаж і замовляйте там, які забажаєте. Низькорослих ще багато, високорослих ще багато, дуже багато. Ну, то тако парнички стоять, там в мене цибулька зелена на перо і редисочка один рядочок, так чисто для себе погризти. А це в мене цей, як його, парничок для томатики буду сіяти. Друзі, питайте мене, коли я буду сіяти. В парничок на моїх задумках, щоб десь у середині травня висаджувати вже томати в відкритий ґрунт, то я буду висівати, я так порахувала, що мені добре буде, коли я буду їх висівати або 20-го, 21-го, 22-го, 23-го, отакого березня. Від 20-го до 23-го, 24-го, навіть 25-го, отакого. Ну, скажімо так, 20 і від 20 березня по 25 березня я буду шукати такі дні, щоб, ну, не було дощу, щоб мені вдобно було їх сіяти. Бо мені позначати треба, сортів дуже багато, треба буде позначати, щоб дощ мені не заважав. Ну, це отаково. Температура у нас цю ніч, другу і ще одну ніч буде трохи там мінус невеличкий в Дніпропетровській області, там мінус 3, саме менший, мінус 1, мінус 2, мінус 3, це не така температура, не страшна. А от після цих оце приморозків, скажімо так, я й почну вже висівати. В один день висію тут, а десь через дня 3-4, а то й 5 буду висівати в хаті на підвіконні, там деякі сорти. То, ну, то отаково. Друзі, ще мене питали, покажіть, будь ласочка, бо не бачили там бур, який ви купили. Друзі, ось о бур. Отакий бур я купила за 400 гривень. Ось, самий-самий найдешевший. Ніяких силок не даю, ще раз кажу. Ні на що не даю силок. Все, що куплено в інтернет-магазині, друзі, дивіться, шукайте. Кстати, Цього буру по 400 гривень повен інтернет. Ось одна насадка поменша, я нею користувалася. Дуже класно працює, дуже класно, друзі. Для мене було легко. Така велика ще одна насадка, я нею ще не користувалася. Ну, таке діло. Дуже, дуже швидко. То я зараз покажу, що зробила. Ну, ось, хто не бачив, друзі. По-перше, це в мене ось три ряда малини, я позамовляла, там нові сорти в мене будуть. І ось о, дуже класно, бачите, як класно тримається. Це я повкопувала ось один, другий, це опора, це в мене ця акація. Це я акації такі опори поробила. І ось опори під огірочки, друзі, отакі во. Дуже швиденько, дуже класно він круте ямки. Поутрамбовувала, взяла другу ще палку, ну, типа такої, тільки коротеньку, і взяла ото ямки, закопувала і утрамбовувала дуже-дуже сильно. Я нічого туди не додавала, не обгортала самі бруски, ті, що в землі, пакетами якось, ну, хатинку для томатиків, коли я робила, я там внизу пакети вдівала в оці бруски. А в ці нічого, в огірочну грядку я не вдівала. Ну, не знаю, друзі, я вирішила так зробити. І ще мені там радили, що треба або ще отут опори поробити середні і ще по одної, бо дуже велика відстань. І сітку, коли я почеплю для огірків, вони будуть від цього, від врожаю, від листя, від всього цього, вони понахиляються. То я все-таки, да, прислухаюсь до цієї поради, я пороблю і все одно, скоріше за все, я верхні ще опори зроблю, тут планку зверху ще якусь там, ну, зроблю по-любому, щоб воно не падало донизу. І часничок ось, друзі, теж це я вчора аміачною селітрою посипала його, воно, бачите, вже швидесенько все зеленіє, воно, кусінчик в мене от во часничку. Це і мені хватає, трохи на продаж хватає. Ну, то так, виноградики всі. В общем, друзі, всі рослинки я свої учора попідсипала нітроамофоску. А це воно порозчиняється дощиком. Зараз таке, то мрячка, то не мрячка, то сильніший дощ, то ну, таке. В общем, погода не погода сьогодні. Хоча для того, що я зробила, мені добре, що дощик пішов, якраз і розчиниться добриво, і все буде добре. То я сьогодні, друзі, нічого зовсім не буду робити, бо вчора я дуже напрацювалася, якщо чесно. Я їздила, багато дров привезла, поки попиляла, поки порубала, що аж, знаєте, аж руки тряслися. Це я на тиждень заготовила дровішок собі. На 3 дні, друзі, занесла в хату багато дров, в ящиках поставила, щоб вже мені не таскатися туди-сюди. І ось ще поскладала. О, Міра, працівниця, помічниця. Ось, бачите, Складувала, попиляні, порубані. Кору, друзі, теж таку я збираю, коли вона сухенька, тільки вона розпалювати дуже добре нею. Там такі тоненькі дерев'яшечки, щоб розпалювати воно в ящичку. Ну, то такого. Так, помічниця моя тут ходить. Зараз, друзі, покажу вам, що я купила. Купила небагато сьогодні, бо, в принципі, все є. Я їздила заради відправки посилочок вам. Ну, а то зараз покажу, що я купила. Друзі, зразу зайшла в Салтівський магазин, бо я боюся завжди пропустити, щоб мені хватило отаких кісточок. Оце я свинячі кісточки купую по 2 гривні за кіло. Оце я накупляла два пакети, один пакет там по дорозі пороздавала, а це один пакетик перенесла додому, бо в мене тут теж дуже багато безхатніх тваринок, та й своїм я потрошечки даю. Ну, друзі, це таке діло. Хто годує, хто не годує, є й отакі маслаки, є і отака лопатка, ну, які є, які є, от кого. Бо там мені деякі писали, ліпше хліба дала. Ну, друзі, самі їжте хліб. Собака теж хоче якогось м'ясця хоч понюхать, ну. Я можу це купити, я купляю і годую. А хлібом, та й хтось може, хтось другий погодує. А воно хоч трохи там на тих кісточках, хоч трохи м'ясця є. Це по 2 гривні за кіло я купила. Купила кисломолочного сирочка. Недорогий він там в Салтівському. 69,90 за кіло. Я 608 грамів оце купила. Це я хочу, друзі, зробити запіканку знову. Бо мені сподобався цей творожок. Дуже смачненький, кстати. Не кислий, а наоборот такий, наче аж вершковим таким привкусом. На базар далеко їхати мені, за одним сиром я не поїду, то таку купила, то хай буде. Далі, друзі, ще зайшла я, була у племінниці у гостях, вона мене вгощала печивом одним. Купила вона в магазині Маркетопт. У нас на Карачунах він є. Ну, він, в принципі, по всьому місту, це сеть теж магазинів, супермаркетів. І то мені теж захотілося такого печива, воно, в принципі, не дешеве. Ось отакова пачечка 51,26. Ось, погляньте, отаке. Але воно таке смачне, друзі, капець, ось я хочу показати вам. Друзі, спробуйте. Це не реклама, я нічого не рекламую на своєму каналі. Але воно дійсно, воно таке смачне, знаєте, як наче своє домашнє спечено. Це їхня, віддать, випічка. Дуже смачне. Печиво пісочне американо. Дуже смачне, кстати, дуже. І свіженьке. Так, потім, друзі, я зайшла в АТБ. Собачкам купила отаку сушку. Моїм собачкам, вони Мірочка і Тайсон, вони полюбляють гризти. Бо коли я цукерки їм, вони теж хочуть чогось такого, ну, смаколика. То я їм оце сушку. Вона не жирна і не Ну, їм таке можна. Їм таке можна. Бо цукерку, якщо чесно, особливо шоколадні, собачкам і котикам не можна, ну, не можна давати, не треба. То оце сушка коштує 26,30, вона на акції була. Далі, друзі, купила, в мене, в принципі, всі поміняні, але, ну, зараз акція в АТБ на отакі лампочки. Це самі такі світлі. Там є в помаранчевій пачечці, вона трохи така тускла. А це таке денне іменно світло, да, денне світло. То вона зараз на акції 35,90. Це я взяла, покладу, думаю, хай лежить. Якщо там якась перегорить, то зміняю. Поміняю, коротше говоря. Далі, друзі, паштет такий печінковий. Це я собачкам і котикам своїм взяла. Буду до кашки з м'ясцем підмішувати ще, щоб вони ліпше їли. Бо вони теж вже носом буває крутять. Навіть кашу з м'ясом не дуже хочуть їсти. То я оце підмішую печінковий паштет потрошки, щоб пахло. 14,90. Оце такі я купила дві штучки. На акції мої любимі вафлі рошеновські, отакі і червоні, і зелені, вони теж оце в одну ціну. Але мені більше такі подобаються. 48,80. Вони такі хрусткі, вони не бувають такі, знаєте, як ото на розвіс продаються вафлі. Буває, що вони якісь такі, ну, от, ну не хрусткі, а ці завжди хрусткі. Завжди, завжди. Оце цим вони мені подобаються. І ще, друзі, мені вони дорогі, блін. Такі дорогі оці ліщина. Теж, кажись, рошеновська. Дуже її люблю, але вона дорогуща капець. Вона 400 з чимось за кіло. Ну, я взяла на оце 446 гривень 95 копійок за кіло. Я 332 грами купила на 148,39. То в мене оце отакого трошки, але, ну, поласувати хватить. Там дуже багато, кстати, акційних цукерочок було в АТБ. Ну, мені так захотілося, думала я купити або червоного мака, або цього, або ліщини. То, думаю, ні, візьму ліщини сьогодні. В неї тут горішки в них. Мені дуже подобаються цукерочки з горішками теж. Ну, давно я її не купувала, якщо чесно, бо ціна така. Ну, трохи купила, до чайка хай буде. А і ось зайшла до подружки в зоомагазин. У мене там на Карачунах працює, то вона мені оце збирає макулатуру. Картонки. Все я на розпал мені потрібно. Я економлю, друзі. Газом не топлю, є в мене і котел, і труби, і все парове отоплення, як завжди у всіх в частному секторі. Але я дві кімнати собі залишила в хаті, то мені плити хватає отакову. І дуже смачно Готувати на той плиті смачніше виходить, ніж на газовій, якщо чесно. То, ну, то от кого. Друзі, о, знову почався дощик. Друзі, всім дякую, всіх дуже люблю, ціную. Дякую вам за теплі слова в коментарях. Дуже дякую вам за підтримку, за те, що ви мені щось радите, щось я вам раджу, щось ви мені радите. І щось ми так потроху будемо з вами і робити. Скоро, скоро, друзі, будемо обробляти. Ще раз кажу, у минулому році я 20 березня обробляла свій сад. Увесь-увесь. Це перше оброблення було. В цьому році подивимося, я слідкую завжди за абрикосу. У мене в пріоритеті, у мене абрикоса. Оце я, верніше, мене так тато навчив. Першу обробку абсолютно всього, і малини, і дерев усіх, і винограду я роблю, подивлячись по абрикосі. Коли вона набухла і в неї починають з'являтися, наче, ну, такі біленькі прожилочки квіточок, наче от-от вона розквітне. Оце в цей момент я починаю обробляти іменно весь-весь свій сад. То вона ще поки червоненька чи рожовенька, яка вона там, ну, такі бруньочки вже набухші, але ще не починають розквітати. Хоча вони ще поки не розквітнуть, бо ось морозці такі йдуть деякий час. То, скоріше за все, десь отакову після 20-х чисел якраз я і буду обробляти. Ну, буду дивитися, щоб не було дощів. Хоча в мене такі препарати, ну, от хорус, він не боїться дощів. Навіть якщо дощ піде і через 2 години після обробок. Але все-таки я дивлюся, щоб хоча б день, хоча б 2 дня, ну, не було дощів після обробок, щоб ліпше воно всмокталося в дерево. Бо, ну, наразі, я не знаю, в других областях, у нас на Дніпропетровщині дуже багато, дуже сильне захворювання моніліоз. І воно раніше вражало тільки персики, абрикосу, а тепер вражає абсолютно всі дерева. То, ну, треба обробляти хімічними препаратами, треба захищати наш сад, щоб оці хвороби, щоб болячки ці не розповсюджувалися по другим деревам. Ну, то такого. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Всім дякую, всім миру, добра, теплого та ясного сонечку та величезних врожаїв нам.